Відомо, що ви громадянин і Монако також.
Громадянином Монако я не могу быть.
Як це не можете бути?
Да под...
Почесним громадянином можуть бути. Ні.
Только не я.
Ви не... Ні.
Я не.
Коли востаннє були у Монако?
Летом.
Ваша донька там живе. Ви навідуєтеся до неї?
Она приезжает сюда.
Коли донька виходила заміж, тоді Віктор Янукович сказав, що на цьому прекрасному пишному весіллі об'єдналися дві країни – Україна та Монако. Коли син буде одружуватися, теж буде пишне весілля? Можливо, вже зовсім скоро?
Дай бог.
Піймати Іванющенка на інтерв'ю – рідкісна вдача. Тож до нашої бесіди доєднуються найгостріші пера політичної журналістики Мустафа Наєм та Сергій Лещенко. А чим він займається?
Чем он занимается?
Сейчас работает в банке.
В каком?
У якому? Вашому?
За границей. У меня нету банка.
Нет, а в каком он банке работает?
За кордоном. За кор...
Да.
Син за кордоном живе.
Да, сам пошел
А в каком банке работает?
на работу.
В каком?
В Париже.
Нет, название банка какое? Ну, там бэ эн пэ Париба, Кредит Агриколь, какой?
Ну,